З першого листопада у Кременчуці розпочнеться опалювальний сезон. Таке рішення було прийнято сьогодні на засіданні виконавчого комітету Кременчуцької міської ради. Відповідно, теплопостачальні підприємства почнуть запуск систем опалення. Першочергово тепло з'явиться у дитячих садочках та школах, а протягом п'яти днів буде поступово підключено й житлові будинки міста.
Проаналізували погодні умови, які нас чекають найближчим тижнем. Очікується зниження температури повітря. Відповідно, для того, щоб мати можливість підготувати навчальні заклади до виходу дітей з канікул. Також, порадившись з представниками громадськості, вирішили розпочати опалювальний сезон і для житлового сектору з першого листопада.
Міська влада закликає кременчужан завершити всі роботи, пов'язані з ремонтом систем опалення в будинках до першого листопада. У разі виявлення несправностей мешканці можуть звернутися за допомогою до служби допомоги мера за номером п'ятнадцять шістдесят три або до своїх керуючих компаній. Це сприятиме безпечному та своєчасному підключенню опалення. Поліна Калініченко, Кременчуцькі новини.